Ще 15 років тому у Кехцені жило 600 людей, третина з них навіть не мали де працювати. Сьогодні тут 1100 жителів, уся необхідна інфраструктура, найсучасніші соціальні об'єкти і найбільший в Словаччині індустріальний парк, який займає понад 300 гектарів землі.
За, ну, відповідно, 10 років в цей індустріальний парк вкладено приблизно 800 мільйонів євро. Загалом там сьогодні вже розташовано 19 дуже потужних підприємств, на яких працює приблизно 3 тисячі працівників. Тобто у них навіть є сьогодні дуже велика проблема, де взяти спеціалістів. Більшість людей, які працюють в цьому індустріальному парку, приїздять із сусіднього обласного центру.
Підняв колись безперспективне село на ноги ініціативний голова місцевої сільради з п'ятьма помічниками. Головне, тут вчасно зрозуміли, що найбільшим багатством є земля. Цим козирем і скористались.
Оце прийшов в сільську раду, подивився, що ніде нічого немає, взяв чемодан і поїхав по світу. Поїхав в Італію, поїхав в другу країну. Каже, я вам даю землю, я дам всю структуру, яка навколо цієї землі. Ми вас лишаємо сплати податків на 5 років, податкові канікули, і далі ідіть і працюйте.
І ця схема в Словаччині спрацювала. Приклад сусідів неабияк надихнув голів рад та адміністрації, які повернулися на Рівненщину з повною готовністю працювати і щось змінювати. Проте, кажуть, наразі їм бракує повноважень. Ще один нюанс – для початку роботи таки варто прийняти закон про продаж землі, інакше інвестору буде просто нічого пропонувати.
Питань невирішених по території сільської ради ще дуже багато, тому що якщо взяти, що в межах населеного пункту у нас всі земельні ділянки приватизовані, то ми повинні працювати над тим, щоб змінювати межі населеного пункту, щоб виготовляти нові генеральні плани.
Проте, на думку чиновників, поки що найбільша наша проблема не відсутність законодавчої бази, а безініціативність і небажання працювати самих голів сільрад. Оксана Жужельська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».